6 грудня – день, коли збігаються важливі події. День, що єднає такі різні культури України та Фінляндії. День, що поєднав в собі три такі важливі для наших країн 6 грудня 1991 року було ухвалено два закони – Закон України про оборону і Закон України про Збройні сили.
свята.
З цього моменту історія ЗСУ починає свій відлік. Зазвичай в цей день вручаються нагороди захисникам, покладаються квіти до військових меморіалів та з 2009 року присуджують премію імені Богдана Хмельницького за висвітлення військової тематики в мистецтві. 6 грудня – це день Святого Миколая за григоріанським календарем. В цей день вже традиційно в Україні відкривають головну ялинку, впроваджують традиції благодійних заходів, бо коли як не в цей день пригадати, що прояв турботи про нужденних – це була найголовніша місія Святого Миколая за його життя. І, звісно, діти очікують на смаколики та подарунки від доброго святого діда. І нарешті 6 грудня Фінляндія відзначає своє національне державне свято День Незалежності. День Незалежності від Російської імперії. Фінський парламент оголосив цей день 6 грудня 1917 року. Широко відзначатися цей день почав з 1919 року. Однак в перші роки незалежності 6 грудня було в деяких частинах Фінляндії незначним святом на противагу 16 травня, яке було днем перемоги у короткій громадянській війні білих над червоними. У перші десятиліття незалежності цей день був доволі урочистим, його відзначали промовами, службами в церквах. А з 1970 року поступово свято набуває більш життєвого вигляду. Пекарні печуть торти із синьою та білою глазур'ю на честь кольорів фінського прапора. Зірки дають свої концерти в цей день. Діти в школах виготовляють гірлянди із зимово-національною тематикою. Так, на гірлянді ви можете побачити багато білих та синіх кольорів.
комбінацію прапорів та сніжинок. Головною урочистістю, що відзначається в цей день, вважається прийом у президента. Президент Фінляндії в цей день приймає велику кількість гостей, серед яких відомі фіни, іноземні громадяни, прості фінські громадяни, які зробили щось корисне. Захід має назву «Бал у палаці». Прийом щорічно транслюється телебаченням, тож і цей 2024 рік не став виключенням. Також в світі останніх світових подій, коли в багатьох країнах Європи до влади приходять ультраправі сили, що виступають за проросійську політику та боротьбу з мігрантами, цьогорічний президентський прийом, що має тему єднання, до речі, тематика заявляється кожного року різна, наробив багато галасу та спричинив хвилю обурення більш радикально налаштованої частини суспільства. Так, замість того, щоб відвідувати гала-вечерю у президентському палаці, декілька високопосадовців, а саме лідери парламентської коаліції, заявили про участь в ході ультраправих, що згодом почали називати в пресі екстремистами та расистами. Президент наголосив у своїй промові у вівторок 3 грудня, цитую: «У Фінляндії існує право на зібрання та свобода вираження поглядів, але якщо до цього залучені екстремістські рухи, расистські рухи, то я їх засуджую. На мій погляд, такі речі ні в якому разі не підходять фінському суспільству», сказав Олександр Стубб. За словами президента, світ бачив приклади ліберальних демократій, де публічний дискурс призводив до глибоких соціальних розколів. Я сподіваюся, що цей поділ можна буде забути, принаймні в День Незалежності, і що ми зможемо поводитися один з одним цивілізовано, наголосив президент. Ну, а поки гості з'їжджаються на прийом до президентського палацу, я не можу не пригадати, що міграція та згодом еміграція – це природний процес, який розпочався ще мільйони років тому, коли наші пращури покинули територію Африки і згодом розселилися по всьому світу. Ну, а якщо про сьогодення, хочу пригадати робочі сфери, що зайняті у Фінляндії іноземцями. Зайняті не тому, що мігранти злісно виганяють звідти фінів, а тому, що ці сфери не є популярними серед місцевого населення через низьку оплату та складність умов праці. Це клінінг, доставка, збір врожаю, робота на лісозаготівлі, будівництво та сфера догляду за хворими та старими людьми.
Якщо позбутися іноземців, то і так катастрофічно малочисленне населення Фінляндії карколомно зменшиться. Прибирати, доставляти, доглядати буде нікому. Крім того, зазвичай у кожній сім'ї, що прибула до країни, є один або двоє дітей, іноді більше, і це майбутнє, в яке зараз вкладається купа сил та грошей. Натомість у мене доволі багато фінських знайомих, які мають одну дитину або є child-free. І мені зрозуміло, що діти, які прибули із батьками до Фінляндії, це найцінніший ресурс. Сподіваюсь, здоровий глузд візьме верх над безглуздям. І та верства населення, що вважає прибулих ворогами, зрозуміє, що ворог не хтось, не інший, а він в кожному з нас. Тихенько підказує нам, що радше, ніж відпрацьовувати свої страхи, розібратися із внутрішніми проблемами, краще знайти ворога ззовні і боротися проти нього. Це шлях самознищення, як на мене. Отже, як наголосив президент Фінляндії Олександр Стубб, цитую, під час святкування Дня Незалежності фіни задумаються над тим, що для них означає незалежність і самовизначення. А ми повернемося до фінських традицій, до Дня Незалежності. В багатьох фінських родинах традиційно в цей день запалювали дві свічки – синю і білу – в кожному вікні свого будинку у вечірній час. Цей звичай походить ще з 20-х років минулого століття. Зараз ці свічки є символом незалежності Фінляндії, віддають данину кольорам фінського прапора. Але Вікіпедія говорить, що ця традиція походить ще до вшанування дня народження поета Йоганна Людвіга Рунеберга в якості мовчазного протесту проти російського пригноблення. Так, цей день єднає нас не тільки в межах Фінляндії, але Фінляндію з Україною у їх минулій і в нашій теперішній боротьбі. До речі, Міністерство оборони Фінляндії повідомило про новий пакет допомоги Україні, який включає серед іншого зимове спорядження для українських військових. І це вже 26-й за рахунком вантаж, який Фінляндія доставляє в Україну. І дякуємо Фінляндії за це, бо саме фіни – це та нація, яка знає, як витримати довгу і холодну зиму. Отже, поздоровляю із Днем Збройних сил України, із Днем Незалежності Фінляндії і всіх із Днем Святого Миколая. Єднаймося!